Команда YouTube, слава Україні! Як і обіцяв, потрошки починаємо запускати ролики з наших буковинських пасік. Сьогодні побував на промисловій пакетній пасіці в нашого буковинського пасічника Віталія Палія. Пасіка біля 400 бджолосімей. Ми з ним поговорили про все, і про матковідну справу, і про медову справу. Він добився минулого року дуже гарних результатів. Ну і також про пакетне бджільництво на його пасіці. Зараз вам пропоную анонс до 7 хвилин, коротко так, про що ми говорили, і в подальшому буде в загальному, думаю, 3 відео по 20-30 хвилин до вашого перегляду. Наразі знайомтеся. Основний точок.
Тяжко захватити одним кадром.
Ну, реально.
Одним кадром, щоб захватити, то син звідти сфотографував.
Та, що фотку ти мені скидав, да?
Аж звідти, да. Туди воно видно всю пасіку, а так не можеш захватити.
Клас.
Підставочки її мощнішої не треба. Вона тримає, ну, бо така, що там, о, вона тримає відповідно.
Ні.
Я це робив під себе, я робив під свій прицеп.
<laughs>
Я робив під свій прицеп, у мене у прицеп від легкової, оце, що в мене є такий, бобер називається, колись я брав ще заводський.
Я понял. Ага.
То, коротше, там йде 12 таких вуликів. Вулики трошки я награвся ним, бач, дно турецьке, ти в курсі, бо тут тебе таке.
Угу.
Тепер дивися кришка. Кришка, тут фанера, зверху ОСБ,
І там ще всередині.
всередині пінопласт.
Йой-йой-йой.
<laughs> Потім ще плюс обшито цим. Радив, щоб це хорошо прокрасти. Я спочатку робив цю обв'язку. Бачиш, така обв'язка.
Фарбував її. Ага.
Бджілки одне.
А, дівчатка, привіт.
А, десь як гарно сидять, бачиш? Що їм?
Супер.
6 рамочок, всі обсижені.
6 рамочок, да, плотненький, хороший клуб.
Всі обсижені, все гарно.
Великий, дивися, аж на дві ладошки розтягнулися. Ай, чук-чук-чук-чук.
Коротше, я робив цю обв'язку. Брав її спочатку красив, добре прокрашував. 2-3 рази прокрашував. З полівізатора, щоб тоненьким слоєм, щоб, ну, хорошо. А тоді вже збирав.
Я понял.
Наклей піну тут. Потім з середини дивися. Відкриємо другий, щоб ти вже не тривожити, бо вони вже. З середини тут йде фольга ще у вулику.
Не видно. Повний рамок. Теж гарна сімейка.
8 рамок.
А ну тут дві не обсяжені, бачу крайні. Блін, не годні витягнути, треба стамеску взяти. Зараз я візьму стамеску. Всередині йде фольга. А, візьму. Ні, я віддаю. Старатися легенько, щоб їх не дуже цей.
Так, бо ти ще затягнув.
А, дивися, вони ще язички потягнули.
Ага.
Бачиш, я тут, дивися. Це спочатку клеїв фольгу
Це на пінопластик клеїш, так?
на пінопласт. І щоб вона так як заверталася.
Да? Загинав, прижимав цим, виходить.
Да. Я загинав. Вона ж, ну, ця самоклеюча фольга.
Так.
Вона прилипає дуже хорошо, вона все. Потім дивися. Сюди, бо саме головне, для чого я клею, щоб між цим бруском і пінопластом, щоб вони там не гризли. Вони так пінопласт не будуть гризти ніколи. А от тут, де різаний, знаєш, отут можна.
Ага.
А тут я наклею піну і на шурупи. Тут де я кручу. Пробував, дивися.
Скоби.
О, це, напевно, може перший. Бачиш, більше ніде нема. Це, напевно, пробував забивати цього, коротше, скоба до одного місця. До чого вона там буде триматися? Дивися, поверхово вона тримається, бо вона забивається у обв'язку і понизові.
Дерево.
А от іменно тут, де з'єднання, на закльопки.
Угу.
Вона ж закльопку поставив, вона раз пістолетом це.
Угу. Скажи мені, я бачу, ти також робив обв'язки на ці, да? На доня, дерев'яна обв'язка.
Да.
Ти її прикручував також до цього днища?
Да, бо того, що дивися, щоб вона, як тобі сказати, щоб воно добре сідало. Дуже, дуже це нравиться. Все.
Ну це супер взагалі.
Все.
Я ще, до речі, себе не прикрутив.
<laughs> Все. Все, ні, та ти що, та це взагалі бомба. Це лиш дивиш. Все, поїхали.
Да.
<laughs> Вечором прийшов, це не шукаєш ніяких поролончиків, цих заслонок. Це ставлю лише на літо, лише на зараз, щоб від мишей. А так ціле літо, і лише недавно їх закрив, якось був місяць.
Потім відкриваєш. Розкажи, у тебе пакетна і медова пасіка, і матковідна пасіка.
І пакетна, і медова, і матковивідна. Коротше, все, що вспівається.
А ну мені розкажи про пакетну. Як ти готуєш, відколи ти починаєш? Мені це цікаво для себе, бо я хочу на тебе рівнятися по кількості бджолосімей. Ну і також мені цікаво, може щось розкажеш, по-любому щось таке для себе візьму з практики твоєї.
Там хлопці хвастаються, що вони вже по дві рамки розплоду є.
Ага.
Ну, вже фоткою показують, що вже по дві рамки розплоду, то в мене ще в більшості сидять ще в клубах. Не та порода, що він каже.
По морфометрії в тебе який відсоток?
Тут виходить 70% десь українська степова. Ну, переважно українська степова.
Ось. Того вони в тебе і пізніше стартують, бо, як правило, Карпатка вона стартує швидко.
Що? Літом, коли відкриваєш вулик, таке відчуття, що там бджоли нема.
Таке відчуття, що вони всі вилітають. Вона дуже масово вилітає. Коли от іменно ріпак, соняшник, коли сильні взятки, от вона дуже масово вилітає. Вона так.
Розкажи про пакети ще. Ми з тобою поговорили про селекцію, про медозбір. У тебе пасіка, грубо кажучи, медового напрямку, пакетного.
Ні, в мене пакетного напрямку, але просто якщо пакети будуть, так як кожного року я займаюся бджолами скільки? 16 років.
Угу.
Це з 16 років, це того року я перший раз не продав пакет. 22-й. Це що корму мало, бачиш, де скільки?
Ну.
Це крайно. Вони просто якось люблять так переносити, бачиш?
Да. Переносить. Тут вже чистеньке стає.
Тут сухо з цього боку, так вона якось, так вона любить працювати.
Той рік ти не пожалів, що ти не продав, грубо кажучи.
Ні.
7 тонн меду це
Я не пожалів. Я не пожалів, бо того, що, ну, навіть кажу, якщо навіть продати його по 60 гривень, там, чи по, ну, зараз вже по 65, по-моєму. Даже все рівно вигідніше виходить.
60-70 десь є, да, якщо великий є об'єм.
Все рівно виходить вигідніше, набагато вигідніше. То я вже мусив відталкуватися від цього, від ріпака. Ти знаєш, що ріпак, якщо перетримаєш тиждень, то й все, то вони залиють все медом.
Це да, і нема розплоду.
У них дуже різко йде старт на ріпакове, і дуже різко вони починають заливати. Тут, якщо тут бували такі часи, якось було туди Костя, цей Козирю, що я казав, приїхав.
Угу.
Каже, коли приїхати? Кажу, я саме люблю так, щоб, ну, такий клієнт, щоб він мені довіряв. Якщо він мені не довіряє, то дуже важко. Коли він хоче прийти на 27 чи на 25 квітня і взяти пакет, я кажу, я тобі не дам, бо того, що то, по-перше, що я лишу собі з бджіл, бо то і бджола ще не помінялася, і він потім буде плакати, що нема хорошого розвитку.
Так.
Я кажу, прийди туди, коли я тобі скажу коли. Бо буває.